Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
З фронту у нас ще такі новини, що, власне, Пригожин продовжує підколювати Шойгу, свого опонента, міністра оборони Сергія Шойгу. І от в останньому дописі, сподіваємося, що взагалі останньому в житті Пригожина, але так виглядає, що Пригожин поки що живий і писатиме далі. Отож, в своєму коментарі дописі Пригожин повідомив, що лави Вагнера поповнилися бійцем на ім'я Алексій Столяров. Ну і це така підколка, шпилька в бік Шойгу. Алексій Столяров – це ось цей персонаж, який зараз на ваших екранах. Це російський фітнес-блогер і заодно водночас чоловік доньки міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу Ксенії Шойгу. От він так виглядає, цей, цей чоловічок. Відомий він став тим останнім часом, що дозволив собі певне вільнодумство, лайк не в тому місці поставив, лайкнув допис іншого російського блогера Дудя. Допис спрямований проти війни, з критикою війни, рік, власне, повномасштабного вторгнення. Дудь прокоментував десь там у себе у соцмережах, а ось цей, власне, Столяров поставив на там лайк. І почалася буча, мовляв, зять Шойгу проти війни виступає, підтримує критиків війни і так далі. Мобілізувати його негайно на фронт, все це їхня воєнкорівська братія, кровожерлива братія почала писати, що, власне, неправильний у Шойгу зять, і репутація Шойгу таким чином теж постраждала. Водночас цей Столяров із донькою Шойгу перебував за кордоном, публікував фото із розкішного відпочинку. Ну, а тепер Пригожин, значить, написав, що лави Вагнера поповнили з бійцем, якого звати Олексій Столяров. Впевнений, що це просто розбірки такі в публічному просторі між Пригожиним і Шойгу. Насправді зять Шойгу навряд чи вступив в будь-яке військове формування. Видно ж по людині, що це той, хто буде ухилятися до останнього, і, мабуть, що він і в Росію тепер побоїться повертатися після цієї, цієї історії. Хоча дах має серйозний, його тесть – це міністр оборони Росії. Ну, тим часом ті, кому пощастило менше на Росії, от, власне, їхні мобілізовані продовжують ниття і скарги на своє жалюгідне життя. Ті, кого мобілізували, записують останніми днями дуже багато відео про те, як їх кидають у лобові смертельні штурми на різних ділянках фронту. Вчора ми розглядали таке звернення білгородських мобілізованих, а тепер, власне, з кількох інших областей, Калінінградської, Мурманської, ще там якоїсь, на Росії цих областей багато. Е, така збірна солянка із мобіків записала нове звернення до вищого військового і політичного керівництва Росії із проханням знову ж таки врятувати їх е, з-під жорстокого керівництва командування ДНРівських різноманітних терористів. Адже їх теж кидають, цих мобілізованих, як і білгородських, як і інших, іркутських перед тим, і тувинських. Ми вже бачили просто серії. Серіал можна знімати таких відео у смертельні штурми. Можемо фрагмент почути зараз.
Мы мобилизованы из Калининградской, Мурманской и Архангельских областях. Сейчас находимся в воинская часть сорок один шестьсот девяносто восемь мотострелковой пятой бригады имени Захарченко. Наш полк десять ноль четыре, воинская часть находилась ранее город Гусев, Калининградская область, номер части двадцать девять двадцать девять три. Обращаемся к Верховному главнокомандующему Путину Владимиру Владимировичу по вопросу, что перед нами не ставится конкретной стратегии и тактики, отправляет на штурм, нет взаимодействия с командирами в подразделениях, отсутствует огневая поддержка, нет средств ночного и дневного наблюдения, отсутствует бронетехника, нет артиллерийской подготовки. Перед наступлением используется вооружение сорок первых годов, в том числе минометы и пушки. Нет средств воздушной разведки. Тактика шахтеров неэффективна. Нет письменных боевых приказов. Мы не штурмовое подразделение. Нас готовили как тероборона. И при первом нашем штурме погибло шесть человек в одном окопе.
Ну, всього шість загинуло, невеликі втрати. Думаю, що і на нові штурми відправлять цих мобілізованих. Ну, але далі смішить те, що вони думають, що Путін їх почує. Тобто знову звернення, в якому ми чуємо безпосередньо адресата Владимира Владимировича Путіна, його ім'я. І ось ці мобілізовані очікують, що цар хороший, просто там на місцях не розібрались і, власне, їх тому і на смерть кидають. Ні, це така задумка Путіна і була – зібрати якомога більше сотень тисяч гарматного м'яса, байдуже Калінінградська, це область, Іркутська, Мурманська чи будь-яка інша, от і відправити їх у штурми. І що цікаво, що тенденція простежується та, що цих росіян відправляють під е- керівництво, під, власне, командування ДНРівських терористів, тобто тих, хто вже воювати навчився за ці роки, хто знає, чим такі штурми закінчуються, і самі вони в ці штурми не ходять. Уже там своє місцеве гарматне м'ясо вже витратили, тепер вони командують присланими цими мобілізованими з різних регіонів Росії, а ті дивуються, що їх відправляють у такі лобові штурмові атаки, які закінчуються нічим, які закінчуються величезними жертвами, втратами і черговим відступом. Ну, така у нас війна продовжується, ну і такі відео, вочевидь, будуть з'являтися далі. Однак важливо, що ці відео не призводять до жодних змін на фронті, до жодного ефекту. Ці люди не бунтують, не повертають зброю проти своїх мучителів, проти тих же терористів, проти офіцерів, не розстрілюють їх, не масово з фронту не тікають. Якщо бувають окремі випадки дезертирства, то ці групи затримують, садять на підвал і, зрештою, там з ними розбираються. Так, щоб цілими батальйонами тікати, то такого явища не спостерігається. Ну і таке от мечання, бекання на камеру ми будемо, вочевидь, продовжувати спостерігати ще тривалий і тривалий час.